На телеканалі Еспресо в ефірі програма Детектор Зрад та її ведуча Марина Данилюк ярмулаєва У цьому випуску говоримо про таке. Вахтер Феофанії Мощій Насірова. Дивовижне алібі голови ДФС Насірова від корупційних зловживань на 2 мільярди гривень. Яєчня Парасюка лайка замість квітів для Чорновол. Блокада торгівлі Вордло розколює ряди патріотів. Шахта самобранка. Україна вперше зустрілася з Росією в гайському суді. Окупант клянеться, що гради-бойовики знайшли в антрацитових копальнях. Розбиратися в трендах соцмереж допоможе мені голова спілки ветеранів АТО Жора Турчак. Вітаю. І перша тема, з якої ми почнемо нашу розмову, називається «Насіріада». Усього три дні знадобилося голові державної фіскальної служби Роману Насірову, аби із фобії кожного бізнесмена перетворитися в посміховисько. Адвокати головного фіскала обрали класику захисту на подібних судах: лікарню та гребтову інвалідність. Однак щось пішло не так, і відстріб тизера Романа Насірова висміяли в соцмережах. Так, Микола Восхело у своєму Фейсбуці пропонує корупційним чиновникам ховатися одразу на байковому кладовищі, а не в елітній лікарні Феофанія. Личинкою корупціонера прямо називає Романа Насірова користувач Твітера коні в яблуках. Денис Казанський натякає, що Насіров може пудити в памперси, як уже робив інший фігурант справи Онищенка Валерій Прісний. А журналіст Євген Будерацький на сторінці у Фейсбук підвозить. Підводить тверезий підсумок Ленду з Рнасіровим. Найбільше постраждає ділова репутація чиновника, якого тепер зневажатимуть у податковій. Після такого за знайомою адресою можуть посилати навіть прибиральниці в ДФС, скільки в мільйонів він не витрачав на корпоративи, підсумовує користувач Фейсбука. І питання до вас, Жора, от ви в своїх інтерв'ю постійно підкреслюєте, що ветеран після демобілізації має шукати роботу або створювати власний бізнес. От такі історії, як із Насіровим, із податковою, вони надихають ветеранів займатися справою, відкривати от піцерії, я не знаю, там масажні салони, як уже деякі колеги ваші зробили. Ну, як... Больше хочется идти в политику, не идти, а засунуть пацанов как можно больше в политику, да? Помочь им туда пройти из ветеранов, у вот тех, которых есть принципы. Чтобы заменить вот таких вот, скажем, ну, больных людей, вот этих, которые болеют. А в бизнес. Ну, деносиров, как бы, а где там, маленький и средний, средний бизнес это ж ну, совсем далеко. А лишь вы платите ему податки? Не ему, а державе. Дивіться, я чого запитала вас про Насірва. Дуже багато користувачів соцмереж після цього скандалу, а скандал був ну просто шикарний. Написали, що от прийдуть обов'язково ветерани АТО, і вони от будуть вбивати таких корупціонерів, які не будуть покарані в суді. В цьому є доля правди? Це чи це якісь надумані речі? Ну, вже три от які три настрої? Триво дуже война. Ну вбити хочеться всіх, да Як там всі говорять що там зайти в парламент, обійть всіх, а потім. Кто придет на похороны опять убить и так три раза подряд. Ну, это только разговорки. Как бы. Ветеран, э, он, во-первых, отслужил. Во-вторых, он еще, ну, скорее всего, наверное, он же не конец войны, он еще пойдет воевать дальше. Потому что, как бы, ну, некому. Назовем честно, некому больше. И это человек принципа. Он должен придется кодекса ветеранов, а не ходить тут с оружием, где он его взял. Если он кого-то убьет в столу, где он его взял? По-любому ему где-то ну, вывез, правильно, сато как там, ну и подразделение по 40 тысяч единиц оружия пропало. Ну не буду стрелять, я надеюсь. Принципиальные люди, ветераны, стрелять здесь не будут. Они будут только честно по закону работать и добиваться такими же акциями, например, да? Или может более радикально, как бы, но без применения оружия и законным методом. А какие акции может быть вот радикальные, а без оружия? Ну, як було ночі, коли судили того больного чоловіка, коли перекрили всі входи в суд і все. Ну, все. І от дивіться, мені цікаво ваше ставлення, тому що я, як жінка, я не змогла зрозуміти цього. Я вибачаюсь волохатого кабана, який а, закутувався в ковдру кодру і імітував із себе смертельно хворого. От ваше ставлення до чоловіків, які от, імітують хвороби. Плаштовують шоу, тільки б уникнути в'язниці. Якось, ну це клоуни. Ну, Стандартний клов. У нас всі такі, коли приходить пік, украв, а тут треба ну, в тюрму. Це вже класика у нас, класика жанра. Ну клоуни стандартні. Дякую вам дуже. І наступна тема, яку жваво обговорювали користувачі соцмереж на цьому тижні, називається Блокада розбрату. Суть і... Нардеп Тетяна Чорновіл поїхала до блокадників Кривого Торця пропонувати альтернативу. Натомість її зустріли мацюками та курячими яйцями. Ролики, де, е, де е, пані Чорновіл е, зустрічають люди в камуфляжі, б'ють рекорди перегляду в соцмережах, продовжили агресію і на сторінках Фейсбуку. Так очевидиця Вікторія Мамонцюк нахвалювала агресивну даму у Балаклаві за напад на депутата. А потім у коментарях відповідала, що депутатку могли покалічити ще більше. Допитливі користувачі Фейсбуку провели своє розслідування, і такі блогери, як Богдан Карпенко, з'ясували, що яйця у колегу по парламенту кидав і нардеп Володимир Парасюк. До речі, всі бажаючі можуть переглянути це відео. Там справді видно руку Парасюка із курячими яйцями. Добрий підсумок всієї історії підводить волонтер Роман Доник, який інколи критикує пані Чорновіл за її професійну діяльність. Однак у цій ситуації виступив на боці жінки. Він пише, що тепер, слідуючи методам Парасюка і Семенченка, їм теж можуть настучати опоненту в Бубін. Питання до вас, Жора, ви за блокаду? От в нинішньому вигляді, чи от проти я за блокаду. Скорее всего, наверное, да. вот, если так. взять, Там много есть нюансов, но блокировать торговать нельзя. С русскими торговать нельзя. Ми з ними воюємо, надо зіми воювати, а не торговать. Это... Але за блокаду, коли народний депутат киде, народного депутата курячі яйця, чи можливо якісь інші форми. Ну, сейчас форма блокады, медруководства этой блокадо, это, ну, как бы, тоже опять же, цирк. Да? Они сейчас блокируют, а потом они, как Сиров, там, скорее всего, и заболеют, наверное. Потому що ж... там, где піар. Для депутатов, да, для политиков. Там это PR монетизируется, перерастает в деньги. Вот мы ждем, я надеюсь, не, не надеюсь, я думаю, что такого не случится, но как показывает практика, пиар монетизируется всегда. У нас депутаты, это ж для меня вообще депутат, в моем понимании, это должен быть человек образованный, который умеет анализировать и соответствующее голосовать за тот или иной закон. А в нас депутат, это просто как хороший чоловік. Професія, хороший чоловік. Вот у нас вони такі. Черновіл, ну, эту, эту гражданку теж особо не, недолюблюю, как бы, скажем так. Ну, це ваше ну, так право. Було, uh, да. От дивіться, от цікава тенденція, так? Да? В тому ж Фейсбуці хтось пише критику на Пересюка і Семенченка, одразу от приходять якісь фанати цих депутатів і, називають, і ображають дописувач. От Мене, наприклад, на днях назвали Хвойдою Порошенка і сказали, що я їм тільки торти Рошена, тому що я там написала щось безневинне за Пересюка. Як ви ставитесь до цих людей? Я читала ваші дописи, ви ж теж там не дуже добре їх описуєте. Работа э, депутата анализировать, голосовать, так, э, выполнять свою работу, свою функцию. Вот сейчас, знаете, сошлись там, э, вот эта гражданка приехала, э, там еще какие-то граждане были, да, которые вроде как идейные, подтягивают себе идейных правильных пацанов, без денег. Насколько я знаю, там мои пацаны тоже есть на блокаде. Там бесплатно. И тут вот это вот сошлись и начали бросаться яйца. Ну, надо. Ну, ну, это цирк, мне стыдно за мою страну, что у меня такое происходит. Одна, скажем так, как ее не обозвать, чтобы эта девочка приехала туда, а там эти мальчики, вот что-то яйцами бросают, обзывают. Ну, вообще, женщину нельзя как бы яйцами вообще обзывать и унижать при других мужчинах даже. Там, ну, нельзя этого делать. И нельзя было позволить женщине, которая обзывала, ее тоже нельзя было позволить этого делать. І пошинському, який послав туди гражданку. Забув фамілію, як я? Чорніка? Депутат, это? є? Чорнові... Чорновіло. Чорновіло. Не забула послати до Пошинському. Дивіться, от у мене є питання. У вас є ціла спілка ветеранів АТО. Вам не пропонували якісь може, треті особи взяти участь в антиблокаді чи за блокаду виступити? Все-таки тисячу сімей військовослужбових це багато. Якби пацани. вони... Щоб поїхати на блокаду, треба ж хтось організували ту поїздку туди. Там же цілий караван виїжджає, з їдою, з водою, з палатками. Ну, це обоз цела їде. І говорили, Жора, давай організовуй, поїхали. Какая наша позиція? Що ми делаємо? За антиблокаду, ну ні, поки не, таких приложений не було. Я думаю, вони просто не прийдуть ко мне за антиблокаду, тому що не знають мою позицію. От ви кажете, що деякі ваші знайомі поїхали за блокаду. Яким, чим вони руководствовались? Знаете, на войне такое, вот, есть черное, есть белое. А то за блокада это серое. Вот люди, некоторые, которые очень долго некий, воюют, там год, два, три, э, они еще не научились разделять вот это вот серое в серединку. Ты за торговлю с оккупантом? Нет, тогда я на блокаду поехал. Все, и поехал. То есть ну, нет серого. Вот они за белое. Они считают, что они поехали за белое за блокаду. И я с ними согласен. Торговать нельзя. Но командуют там, опять же. Люди, которые это все будут монетизировать рано или поздно. Целых уліт, Парасюк, Семенченко, так? Я думаю, да. А от якби їх не було, ви б поїхали теж блокувати? Якби не вони були лідерами блокади. Ну, смотрите, в блокаді, як бы я е, участвую, в том числе і сейчас. Ну, об этом не будем говорить, якими путями. Е, потому что торговать, опять же, с русскими нельзя. З ними воювати, їх надо убить всех. Торговать з ними нельзя. Если бы там не было Самена, например, то, скорее всего, я бы там был. Скорее всего, да. Ну, физически был бы там. А чому вы так, налаштовані проти Семенченка? Він против же дуже популярний. Знаете, как я... широко известен в узких кругах людей. Здесь. Очень популярный в узком круге людей. Нонбасята есть, которые пацаны с ним воевали. Ну, мне не разделились. Здесь нонбосята, которые, да, я его не люблю, но он сейчас сделают правильно. Я его не уважаю, потому что он положил в Улавайске много наших. И командовал через там, соцсети, да, в Фейсбуке, в планшете сидел, пока мы там поебали. Но он сейчас делает правильно, я с ним. Есть другие, которые говорят, да нет, мы с ним вообще не будем. Я с ним не воевал, с Я не знаю, как он в бою, как бы, да. Но это предчувствие мое, благодаря которому я живой остался. Вот я знаю, что там фугас, но я вот что-то вот, я не знаю что. вот надо остановить колонну. Вот мы тормозим, и там, ну, вот есть фугас. Вот если, вот у меня предчувствие, что если Саменченко Соменченко вот что-то не то, От, значить, що то не то це 100%. сто процента. От єс для сюди каже, що воно таки не те, да? От що то не так. От, не, ну я ну, как, понятно, не так. Піар геній. Ну все понятно для мене лично. Зрозуміло, дякую. І ми переходимо до третьої теми, яку жваво обговорювали користувачі українських соцмереж на цьому тижні. Називається вона Шахта самобранка. Рос... Російські гради на Донбас не провозили. Рос... Бойовики знайшли їх в шахтах. Заявив у газі представник Російської Федерації Ілля Рогачов. А український Фейсбук одразу висміяв таку версію: сир видобувається з вареників, а російські юристи втюхують світу, що зброя видобувається в шахтах. Іронізує перший віце-спікер парламенту Ірина Геращенко. Інформміська України в своєму Твітері подають відомості про гради та Бураціну, яких немає на балансі Українська армія, але активно проводять до провозить до Олдро Росія. Представник Ради Європи Дмитро Кулеба в своєму Твітері жартує про шахти як джерело безкінечної енергії, зброї солдатів та планів з розвалу держави. А деякі блогери, як Альона Яхно, уже планують їхати на шопінг. Є довердло, може, в шахтах, і що та ценне осталось, пише Альона Жора, таке питання до вас: от Росія постійно бреше, вона бреше в своїх змі, вона бреше вже в суді. Яке от майбутнє на нас чекає в цих стосунках з Росією? Тобто вона продовжить стояти на своїй версії, а ми в своїй, чи що буде далі? От ваше відчуття. як експерт. як да. експерт. Смотрите, ми з москалями воювали. От, сколько от читал историю, все время ми з москалями воюємо. Это, там, дед воював, воював з москалями, я буду з москалями воювати, і мой син буде з москалями воювати. Я к этому готов, і от, я сейчас как бы, ну, сын, да, я. Вот начнут понимать, что то я буду готовить его, что вот он враг. Это первый враг с той стороны, следующий враг, Европа, Америка и так дальше. Потому что ну, не уровень час, еще там придется поучаствовать, если будут нас сильно так использовать, как я сейчас используют в своих же интересах и геополитике. Э -э с москалями будем воевать, и надо с ними воевать. Те первые, которые пошли, там, четвертая волна, до четвертой волны, скажем, мобилизации, это те люди, которые пошли воевать с москалями и готовы были к тому, что они там погибнут. Ну, за свою страну, за свою дію, за свою сім'ю. І поэтому у нас таких от фанатиків дурачків, як я, наприклад, ну і як до четвертої волни, їх вистачає, котрої готові пойти. Да, там много людей, да, там много сили, всего всього. Ну, ну, це життя, ну що делать? Що, жить так, терпомілі що? Дід же мой таким не жив, воював ж. Ну і ми будемо так. А як ви ставитеся до такого? От останній місяць-два в ЗМІ в політиці дуже активно ширяться, от ідеї мирних планів, примирення з Росією? Як ви до такого ставитесь? Чи можливо взагалі там помиритися колись з Росією? Ну, я б дуже сильно не хотів цього. Во-первых, знаєте, це такий тост хороший. Політики п'ють за мир, а воєнні за победу. Вот я завжди п'ю за победу. Нам, ну, який мир, з ким? Затягувати, зробити ще Приністров'я. Тобто ще геморройся кого-то нажити очередного. То він вже і так є, просто його заморозить смисл. Надо тобто вжимати Крим, Донбас і погнали далі на Ростов. Я шучу, не за такого говорити. Ні, ну це, розу... це розумна ідея. А от яким шляхом віджимати? Економічним, військовим, яким, власне? Ну, що є дипломати, у нас всі путі хороші. Всі методи. Є воєнний, наращуємо нашу армійську мощь воєнну. Дипломати працюють, я бачу, хорошо, в принципі, я як не експерт, але то, що смотрю, аналізую, пробую. В мозку хватає, то грамотні люди у нас тепер дипломати. Вони на своєму фронті воюють, ми на своєму. Все, политики там, наши, эти внутренние политики. Президенти, этот или другой, неважно какой президент. Работают в своем направлении. Все, вместе будет победа. Если они будут зрады на каком-то из направлений. Она, как оказывается, есть на каком-то уровні. Якби завтра вас попросили знову повернутися на фронт, ви б пішли? Смотрите, у меня 1117 чоловік. Я проводив такое. Вот... Ну, мне интересно там всякие анализы проводить, там что-то. Ну, мне интересно, учусь я этому. Из тысячи, тысячу туда пришло на собрание у нас, насколько я помню, 800 с чем-то человек. Из них там количество с высшим образованием, из них количество с высшим образованием, которое работает, плюс ну, полная аналитика провели. Всех, кто до четвертой волны мобилизации, в том числе и 4-й волны мобилизации, 78% готовы пойти на седьмую волну мобилизации воевать. То есть процент очень большой. И я ну, в эти 78 тоже вхожу. Они просто пацаны, знаете, жена не отпустит пойти просто так на контракт. А вот если вот держава скажет треба, страна, не держава, а страна. Скажет надо и мобилизацию, то все фух, наконец-то. И пойдут. Зрозуміло. Ну, у вас дружина відпустить чи ні? Ну, вариантов нету, я надеюсь, да. Ну, как, ну, конечно, куда она денется? Зрозуміло, дякую. Це була думка ветерана і голови ветеранської спілки Деснянського району Жори Турчака. Ми поговорили з ним про блокаду та Насірова. Він вважає, що блокада це правильно, однак йому не подобаються лідери, якими являються от такі люди, як Парасюк, Семенченко та Лихоліт. Як сказав Жора, в нього є от відчуття, що це якийсь фугас. Щодо Насірова, йому не подобається, що у нашій політиці. Працюють от такі корупціонери на чисті на руку, тому необхідно, щоб в політику приходили люди, в тому числі і розумні ветерани. Щодо майбутнього військового, Жора вважає, що українська армія і дипломати в принципі працюють правильно і ми йдемо правильним шляхом. Це був детектор Зрад. Ми поговорили про найважливіші теми цього тижня. Нову порцію зрад по українськи чекайте рівно за тиждень у цю саму годину.